Така красуня залітає до нас у продаж. Це ікс три в кузові еф двадцять п'ять на повному приводі на коробці автомат. Двохлітровий бензин. Великі оригінальні диски вісімнадцятого радіусу на хорошій гумі. По салону маємо шкіряний світленький салон, електропривід сидіння водія та пасажира з пам'яттю. Пробігу по авто двісті вісімдесят тисяч кілометрів, тринадцятий рік випуску, можливо казав, можливо не казав. Камера заднього огляду, парктроники перед-зад, клімат круїз, автосвітло, автодощ, повний електросклопакет, складання дзеркал, мультикермо, хороша музика, зверху ми ще маємо панораму з люком. Задній ряд сидінь виглядає ось так, в чудовому стані та просторий. Ось так панорама ззаду. Електропривід сидінь, сидіння, електропривід кришки багажника. Ось такий вигляд має багажне відділення, велике та просторе. От таке гарне авто, гарна B M W вже продається у нас на майданчику по вулиці Немирівське шосе дев'яносто чотири Є. Її можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.